Чи знаєш ти, що чужий сум не твоя провина? Завдання на завтра чи на сьогодні. Кожного разу, коли помічаєш чиюсь негативну емоцію, робиш паузу 3 секунди і говориш подумки: "Я свідок, а не причина". За день ми зустрічаємо багато невдоволених облич. Обличчя зі злим або незадоволеним виразом ми помічаємо швидше і запам'ятовуємо краще, ніж нейтральні чи радісні. Так працює еволюційний захист.
Yes, science!
Наш мозок від природи соціально тривожний, тому хапає провину, щоби швидше відремонтувати атмосферу.
Чого ти психуєш?
Після дня такого спостереження запиши в нотатках, скільки разів людина сумувала через тебе. Зазвичай виходить не більше 10%.
Що, справді?
Просте число починає руйнувати міф, що ви центр усіх проблем.